Насамперед треба познімати ті штуцери повід той і зняти ті пластикові наконечники, відключити фішки і під низом далі все покажу, що далі робити. Є з цієї сторони і друга кришка тут з цієї сторони. Спочатку робимо ліву сторону. Спочатку буду відкручувати ліву сторону. Щоб зняти клапанну кришку, треба зняти фішки з катушок, зняти всі файки. Тут є болтик, відкрутити цей щуп і відкрутити там далі кріплення. І пізніше повідкручувати всі ті кріплячі болти. З цієї сторони менш більше повинно би піти легше, з другої сторони буде важче, там більше тих трубок є. Так що будемо дивимося і будемо все робити.
Перед тим як почнемо відкручувати болтики, бажано би продути, прочистити, щоб ви як знімете кришку, щоб вам ніякий пору і нічого не попало в середину. Ну, нічого складного тут надзвичайного нема. Якщо бути уважному, дивитися все послідовно, можна зробити це самому вдома і зекономити собі дуже багато грошей. Через те, що в майстернях, припустимо, з такого Каділака за таку легеньку процедуру вас так скасують, то вийде дуже дорого. Я так само, знаєте, скільки разів міняв клапані прокладку під клапанною кришкою в Каділаку? Рівно ноль. Перший раз. На моторі шість і два. Як вас буде цікавити огляд іменно цього Каділаку, будете це, пишіть в коментарях, я візьму його на огляд, все розкажу, все покажу. Від кухні, як воно, що і як з тим Каділаком. Але сама машина хороша і прекрасна. Комфортна, як велика баржа. КлапаннаКришка у нас вже в руках. Ну, красота. Знімаємо, витягуємо цю прокладку, зачищаємо гнізда, зачищаємо посадочне місце на самім блоку, встановлюємо нову прокладку і закручуємо. Будьте обережні, коли вставляєте нову прокладку, щоб вона вам не скрутилася, коли ви будете там заставляти, щоб вона вам не скрутилася, не це. Все гарно треба прочистити, щоб не було ніде ніяких путьоків тут і на самому блоку. Е, ще одне, перед тим як знімаєте, якщо ви не впевнені чи ще щось, зробіть собі спочатку фотографію, що як було, де, на яких місцях, щоб ви пізніше могли подивитися, і воно вам підсказало, де, що і як було, щоб ви не запуталися. Так що я йду прочищати, промивати, вставляти на місце і е, збирати це все в паралельному напрямку, від заду до кінця, як то кажеться.
Нова прокладка вже стоїть на місці. Вставляємо і збираємо все назад. Машина вже зложена, все поміняне, складене з двох сторін. Красота, бо підтікало от з цієї сторони, звітом з задньої сторони. От ця кришка. І звітом з задньої сторони там підтікало, і то так конкретно підтікало. Помінь, по, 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 пересохла прокладка і посклала. Поміняно все, красота. Зараз підключаємо акумулятор, пробний виїзд і віддаємо машину.